Уявіть собі чорну діру, яка випаровує саму себе. Так, навіть ці космічні монстри не безсмертні. Колись вважали, що чорна діра – це вічна пастка, з якої немає виходу. Але фізик Стівен Гокінг довів протилежне. Виявилося, що чорні діри повільно втрачають енергію, випромінюючи так зване випромінювання Гокінга. І найцікавіше, якщо дати чорній дірі достатньо часу, вона буквально зникне, розчиниться у всесвіті, ніби її ніколи й не було. А для маленьких чорних дір цей процес може бути навіть вибуховим. Фінальна смерть супроводжується космічним вибухом неймовірної сили. Уявіть, гігантська чорна діра в центрі нашої галактики, яка одного дня просто зникне разом із усім, що вона колись поглинула. І тут постає питання: якщо навіть чорні діри, найбільш руйнівні сили у всесвіті, не вічні, то що тоді є вічним і яке місце в цьому крихкому космосі займає людина?